Але я держусь як можу, просто з останніх сил.
4-4. Працюємо.
Обмани, обмани його, давай, обмани, оп, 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 давай.
МАМАЙ, розкажи, що відбувається зараз тут?
Ну, по-перше, зараз відпрацьовують інструктори, яких ми, мобільна група, підготували по ножовому бою, працюють уже з особовим складом. Спочатку ми відпрацювали укол, уход від нього, а зараз трошки.
Не лягай корпус, стоп, стоп, стоп. Стоп. Коли ти вже вихватив, ти вже маєш його добивати. Так я вколов його. Добивай, ти вже все, далі добивай.
Зараз відбуваються навички для того, щоб задіювати другу руку, щоб не зациклювались на одній руці.
Давай, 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 давай.
Давай, давай, давай його, давай.
Укол відход сразу.
Оп, Стоп, стоп.
Стоп. Стоп.
В кінці, да, братаємося один одному, да, оп, подякували, молодці, хорошо. Хорошо, наступні.
Ну, враження самі позитивні, які можуть тільки бути. Ну, о чому можна ще мріяти, да? Вихідний день, свіже повітря, блін, розмінка з хлопцями, помахатися. Ну, отлично, багато чого нового для себе почерпнув.
Стоп, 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 стоп.
От скільки я не працював, в половини немає досвіду навіть бійки нормальної. Тут вони отримують цей досвід. Основною віхою нашого тренінгу, потім далі ви побачите, це є двобій. Без нього, ну, неможливо. Буде оцей рудимент із Радянського Союзу: роби раз, роби два, без переміщення, без нічого. А ми ведемо їх до двобою, безпечного двобою.
Стоп, стоп.
Ножовий бій ми впровадили ще в 23-му році. Взагалі, всі ці рухи, які тут задіяні на даній підготовці, вони повністю комплексно розвивають фізично військовослужбовця. Окрім того, що воно тренує психологічну стійкість. Психологічну стійкість до стресу ситуації, яка може виникнути в будь-який момент. І коли людина стикається з ворогом один з одним, то вона легше переносить цей стрес.
Ні, а ти трошки теж грай.
Скажу чесно, коли я проходив БЗВП, у мене ножового бою ніхто не викладав. І тому я просто не зміг собі відмовити у тому, щоб не прийти на заняття з ножового бою разом з інструкторами. Тож давайте подивимося, як це відбувається.
Ще раз по хвату ножа впираємо ніж основою рукояті в долоню, щоб він нас не зісковзнув. Щоб в момент, коли ніж прийдеться на щось тверде, на елемент спорядження, на бронеплиту, в нас не відбулося засковзування руки на кромку леза. Викрутковий хват. Зараз робимо прямий укол в корпус під кроком. Показую. Повільно. Ап. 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 І зараз вибухово. Ап. Ап.
Якщо це виглядає дуже просто, це ніфіга не просто.
Ап! Ап.
Ап. Добре. Ап. Помінялись ролями. Ми маємо тримати свою постуру рівно. Роби раз, роби два, роби три. Раз! Раз!
І ще раз, і ще раз повторюю, просто вивчити прийом це нічого не дасть. Поки ти не схопився в поєдинку, не спробував, а особливо, ну, це повністю вас захищає. Все повністю безпечно. Є такі ритуали ще, похрестить. Та? Ну, я маю вам перед боєм нанести укол в голову невеличкий, щоб ви просто відчули, що це, ну, неприємно, але не смертельно, не боляче. Я роблю це таким чином. Да?
Угу.
Давайте ще раз. Тик. Ну так.
<laughs> Похрестили мене в ножовики.
Так.
В цій масці дуже складно говорити. <laughs> Видно добре, незважаючи на те, що тут така сіточка, але тому що вона близько до очей, то все чудово бачу.
Коли говорю стоп, ми припиняємо всі дії. Саме головне – це використання захисної руки і не дати себе уразити. В ножовому бої ефективною і успішною вважається дія не та, яка ось досягла, а та, з якої ви вийшли неушкодженим. Привіталися. Ми спочатку вітаємося один з одним, розходимось. Почали! Є, о, хорошо! Добивай, добивай! Стоп! Стоп! Чому ми вчимо добивати, коли втрата ножа? Щоб, знову ж таки, у нашого бійця формувався навик не втрачати свою перевагу. Ще більше збивів, вони вже були. Ну, бачите, маленький тренінг, а у вас вже поставлена техніка більш-менш. Почали? Да. А тепер вибуховіше. І назад! Да. Вибуховіше! І назад. І вам можна вступати. Стоп! Трошки втомились, правда? Є трошки.
Я не трошки втомився, я дуже втомився. Іва просто мене витягнув, але я держусь як можу, просто з останніх сил.
І от ви кажете, задихались трішки. От вам маленька перевірка бійця будь-якого. Після 15 секунд бою, і це не тільки ми говоримо про цей бій, це маленька мініатюра бою навіть вогневого.
Адреналін його настільки багато, що організм від цього втомлюється. І ну от ви самі бачили, 2 хвилини я. Але це було просто. А!
За рахунок саме двобою ми можемо людину розкрити, показати, що в неї є і такі якості, які вона від себе не сподівалася. Вона може битися, вона може перемагати, що дуже важливо. Що є, вона може долати складнощі, вона може працювати над собою. Ми ж також стикаємось з Стандартну аргументацію, що зараз війна дронів, зараз війна артилерії, і це все, ну, не треба, це все зайве. Перед тренуванням зазвичай, ну, питаємо, да, що ви вважаєте, як ви вважаєте, треба чи не треба. Але потім, от за рахунок саме, як я казав, двобоїв, людина включається. Отой тип з палаці, я хочу з ним битися, мій друг, давай битись разом. Вони відкривають в собі нові якості. І потім, ну, вони міняють свою думку. Притиснув, поміняв, шукаю, не вдається, розвернув, поміняв, як мені треба. Не виходить, поміняв сюди.
Те, що ви бачили до цього, це були просто дитячий садочок, тому що зараз мене запросили на реальний турнір між інструкторами. Я пройшов тренінг, інструктаж, щойно прослухали інструктаж до турніра. 2 бали начисляються за летальні порізи, 1 бал на нелетальні. Всього поєдинок триває до 5 очок.
Два червоний продовж. Стоп, був, поріз.
Так, ну що, тепер прийшла моя черга. Зараз я виходжу проти бійця на позивний Рекс. Не знаю, що з цього вийде, але я буду намагатися.
Приготувалися? Почали!
Один червоний. Стоп! Стоп! Тут хлопці дивіться, що цікаво, на відходах. 3 забрав. Дякую.
Я переміг. Перший поєдинок я переміг. Бився проти бійця Рекс. Він набрав проти мене, здається, 3 очка. А я на відходах 5 очок набрав. <laughs> Це просто неймовірні емоції, це дуже круто.
Стоп! Давайте, да. 4, 4, 4, 4. Працюємо. Бій. Дістав. Перемога червоних. Але класний бій, хлопці. Прям хорошо було. Стоп. Я з цієї сторони. Стоп!
Так, ну що, зараз ми ставимо ставки. Хто за кого? Німіров, а хто другий боєць?
Фізрук.
Фізрук проти Німіров. Ставимо ставки. Той, хто програє свою ставку, віджимається. Я не знаю скільки, але я в грі, я за Німіров.
Бій! Стоп! Стоп! Поріз, поріз.
Зробити і вийти тепер треба, воно. Хорошо! Оце тепер, оце хороша чиста дія. Макс.
Це ми програли, виходить? А скільки віджимаємося?
А я не знаю, що сказати. Наша група.
Ми програли, Німіров програв. А скільки ми віджимаємося?
27 плюс 1.
27?
А ви нам рахуєте. Поїхали. 27 плюс 1. Це у нас традиція така є. Коли ми завершуємо заняття, то кожен віджимається скільки йому повних років, плюс 1. І так кожного дня.
Німіров, скажи щось.
Та що, класні бої.
АПД невеличке. Що мало статися?
Після кожного заняття проводиться аналіз проведених дій. Зараз це якраз і відбувається. Інструктор питає у кожного, що ти вважаєш зробив добре, що ти вважаєш, тобі потрібно покращити. Кожен сам себе аналізує, а потім інструктор дає ще свої коментарі, як це можна було би зробити краще.
Що ми мали отримати і за що ми говоримо? Що кожен українець, який потрапив у військо, має стати небезпечним. Ця практика дає, ну, це прямий шлях. Так, і ми, як альтруїсти, нам потрібно всього-навсього 30 хвилин на день, 3 або 4 заняття. Ті, хто розуміє значимість цього, не тому, що ми будемо битися ножами, ну ні. А тому, що воно формує все. У нас стійка в нашій методиці, вона абсолютно схожа зі стійкою для вогневих тренінгів, з автоматом, з виводом пістолету. У нас все схоже на це.
В програмі базової загальної військової підготовки ножовий бій ми будемо вміщати в всі форми фізичної підготовки. На ранкових фізичних зарядках, потім також на спортивно-масових роботах, під час супутніх фізичних тренувань.
Чи очікував ти, що буде от на БЗВП курс ножового бою?
Інструктори навіть нам кажуть, що для того, щоб два бійця на полі бою зіткнулися би на ножах, це малоймовірний варіант. Але знову ж таки, я повторюся, що ситуації бувають різними. І, на жаль, і в цивільному житті.